В сучасному світі, коли нас оточує інформація і коли щосекунди з'являється її неймовірна кількість, надважливим стає питання авторського права. Вам сьогодні для роботи знадобиться зошит та ручка, тому діставайте свої зошити з інформатики, напишіть дату, домашня робота і тему «Авторське право». Отже, поїхали. Авторське право – це сукупність прав, які виникають та належать автору або його правонаступникам у зв'язку з створенням або використанням твору літератури, науки, мистецтва. Запишіть, будь ласка, в зошиті зараз це визначення. Авторське право можна скоротити двома літерами А, П, поставити тире, і в самому визначенні можна скорочувати слова, тому що в зошитах з інформатики ми можемо це робити. Записали визначення, готові слухати далі. Коли говоримо про авторське право, яке має захищати об'єкти інтелектуальної власності, треба зрозуміти, що це такі за об'єкти авторського права. Об'єктами авторського права можуть бути літературні письмові твори, ті ж самі книжки, усні твори, наприклад, промови, комп'ютерні програми, той самий Windows, бази даних, де, наприклад, зберігається важлива якась інформація, музичні твори. Чому інколи неможливо в тому ж Фейсбуці, в Тіктоці використати музичний твор цілком? Тому що він захищений авторським правом. Аудіовізуальні твори, твори архітектури, фотографічні твори, твори ужиткового мистецтва, ілюстрації, карти, плани, креслення, ескізи, тексти перекладів для дублювання, озвучення, субтитрування. Зараз ви послухали і напишіть в зошитах наступне. Напишіть об'єкти авторського права, поставте дві крапки і напишіть 10 прикладів, що вам спадає на думку, коли ви почули зараз означення об'єктів авторського права. Я вам навела означення, навела кілька прикладів. Ви ще раз уважно перечитайте або переслухайте мій запис і наведіть до 10 прикладів, будь ласочка, які зможете. Як я сказала, книга, аудіотрек, а ви до 10 прикладів своїх надайте, будь ласка.
Коли ви зробите це завдання, давайте з вами разом озвучимо, що не охороняється авторським правом повідомлення про новини, поточні події, що мають ознаки звичної прес-інформації, результати народної творчості і офіційні документи, що видаються державою. Тобто, коли неможливо зрозуміти, наскільки авторська робота, в принципі, у всьому переліченого такої інформації немає, то ці роботи не охороняються авторським правом. Значок авторського права – це літера «С», яка обведена в кружечок. Зазвичай, коли посилаються на авторське право, ставлять відповідно цей значочок, вказують прізвище автора, ще й дату першого використання, друкування авторського твору. Ваше домашнє завдання буде надіслати мені той конспект, який у вас виник сьогодні. А наприкінці конспекту пофантазувати зі значком авторського права S в кружечку і зробити з ним малюнок. Малюнок будь-який, тому що ми не оцінюємо ваші художні можливості. Ми оцінюємо вашу творчу фантазію. Можливо, як у мене у вас вийде лимон, який має окуляри з цього значка, має вуса і капелюха. Можливо, буде щось геть інше. Не має значення. Головне, зробіть, будь ласка, домашню роботу, поміркуйте про авторське право, наведіть приклади авторського права, зробіть малюнок та надсилайте мені. Бувайте до наступного уроку!